Вітаю всіх на своєму каналі. Це «Шити разом», де я показую вам, як я вчуся шити і ділюсь тільки своїм досвідом. Так, в мене робота з бомбером, потрібно вставити блискавку, і я вирішила, що вам потрібно це показати. Тому давайте будемо вставляти її разом. Якщо для вас це буде вперше, то, будь ласочка, вподобаєчку, коментар під цим відео, ну і підписка буде добре для мене. Дзвіночок натискаємо для того, щоб в подальшому приходили мої відео. Ну і будемо шити разом. Після цього, як я проверлочила, мені потрібно зняти напругу ось тут. Тому я беру свій парогенератор і випаровую. В мене вільвет, і він такої якісті, що мені не потрібно підкладати щось для того, щоб відпрасувати. Все, це я зробила. Тепер мені потрібно відпрасувати також блискавку, для того, щоб в подальшому не було посадки. Не знайшла я блискавки в колір, тому буду використовувати ось цю темно-синього кольору блискавку. Вона мені подобається, нехай буде. На неї зазвичай ніхто не зверне уваги. Так, ось така у мене блискавка. І що тепер мені потрібно зробити? Складаємо дві частинки таким чином, щоб ми змогли осноровити цю мою серединку. Якщо щось витягнулося в процесі, або щось не зовсім правильно я викроїла, тому я ось таким чином її складую і дивлюсь, можливо, мені щось потрібно підрізати. Ну, у мене все ок. Ось це мені нужно прибрати. Зараз ще разочок виміряю, для того, щоб вже знати, що все ок. Да, все ок. Нічого мені не потрібно відрізати зайвого. Все як треба. В мене є блискавка, яку я випрасувала. Мені потрібно поставити позначки, на які я буду в подальшому звертати свою увагу. Виміряю я, ну ось нехай буде по 10 см. Також з другої сторони. Я не кажу, що я роблю правильно, але ж я показую вам, як я це роблю, як я це розумію. І ось тепер мені потрібно І на бомберу поставити такі ж самі позначки. Робимо це мильцем або крейдою, яка в подальшому зійде, щоб вона не залишала ніяких послідок. З другої сторони також відміряємо по 10 см, ну, можете по 20, але щоб у вас всі позначки зійшлися в подальшому. Так вам буде легше. В мене крейда така, яка зійде потім, я впевнена в цьому. Я накладаю свою блискавку таким чином, щоб у мене всі ось ці позначки, всі-всі ці позначки зійшлись. Я перенесу їх на зворотню сторону для того, щоб розуміти, чому з двох сторін, тому що в подальшому мені потрібно бачити, як у мене сходиться ось ця позначка моя. Перед тим, як пришивати свою блискавку, мені потрібно було проклеїти ось тут якимсь клейовим матеріалом. Але ж у мене не розтягується тканина, тому я це робити не буду. Зрозуміти, що вам потрібно під блискавку приклеїти клейовий матеріал. Беру свою блискавку, прикладаю таким чином, щоб у мене зійшлось мої позначки. Краще приметати, але ж я людина лідача, тому буду шити по своїм голкам. Складую таким чином, щоб у мене все зійшлось. Всі мої позначки. Головне правило пришивання блискавки – це прокладати рядок зверху донизу або знизу до верху в одному напрямку, з однієї сторони і з другої. Якщо ви новичок і не впевнені, краще приметайте. Все, прокладаю рядочок ось тут і починаю пришивати другу сторону. Проклала я свій рядочок ось таким чином. Там, де блискавка закінчується, ми повинні зробити закріпку. Але ж тут будьте уважні, тому що голка може зламатися, щоб такого не було, шити не швидко. І потім робіть закріпку, і воно буде триматися. Тепер я відвертаю ось таким чином на лице і прокладаю декоративний рядок ось тут, таким чином, щоб було видно тільки одну блискавку. На якої відстані це зробити, це вже дивіться по своїй моделі. Ширину свого рядка я зроблю десь 4,5 мм. Випрасовуємо цю сторону, з якої ми тільки що працювали.
Все добре. Ось у мене є така картоночка, якою я забираю зайву вологу. Дуже зручно. Тепер я роблю це і з другою стороною. Також накладаю, пришиваю. Як бачите, у мене не залишилось зовсім позначок. Від праски все уходить. Така гарна крейдочка. Розкриваю я блискавку. Ось це лице і накладаю до лиця свого бомберу. Трішечки у мене виходить, тому що в мене зайве є на всяк випадок. Приколю таким чином, щоб у мене все зійшло. Все, моя блискавка пришита. Ось таким чином. Все добре виглядає. Що потрібно ще зробити на цьому етапі? Ну, по-перше, поставити обтачку, але я заморочуватись про це не буду. Колись, можливо, я зніму для вас, як це зробити. Я залишаю все ось так. Ось така у мене блискавка чудова. І колір мені також кидається в очі. Все у мене ось тут з вивороту буде красиво. Все ось так оброблено. Якщо у вас блискавка така ж довга, як у мене, то, щоб її закрити, вам потрібно її скорочити і заховати. В мене буде комірець, і я її ось таким чином сховаю в комірець. Зріжу зайве. Ось тут потрібно взяти ножиці, такі, які вам не шкода. Ось так я зроблю, щоб їх не зіпсувати. Зрізаю я ось таким чином зайві зубці, але не до кінця. Залишаю десь 1 см для того, щоб не вискакував цей бігунок. Я буду пришивати свій комір. Ну ось і все. Я показала вам, як легко і просто пришити блискавку. Вподобайка з вас. Я рада, що ви залишаєтесь зі мною. Коментар під цим відео очікується. Підписуйтесь на мене, тисніть дзвіночок, щоб в подальшому не пропускати мої відео. Ну і залишайтеся зі мною, будемо шити разом. Ну а на сьогодні па-па!